Російський корабель «Серпухов» із середини підпалив російський військовий. Деталі спецоперації «Рибалка» розкрили у Головному управлінні розвідки України. Ракетоносій на тривалий ремонт відправили в квітні цього року. Там вигоріли засоби зв'язку та автоматизації. Більше про спецоперацію та її виконавця Тетяна Демух розкаже.
Це відео датоване сьомим квітням цього року. На ньому загорається ракетний корабель «Серпухов» через пожежу всередині. Повністю знищені його засоби зв'язку та автоматизації. Деталі цієї спецоперації під кодовою назвою «Рибалка». ГУРМО, Легіон Свобода Росії та представник проекту «Хочу жити» розповідають нам тільки зараз.
Перша подібна операція в Балтійському флоті для ворога стала справді шоком і несподіванкою. Після цієї операції значні розслідування, перестановки, покарання всередині Балтійського флоту. Еф ес бе лютувало і зрозуміло, що певні голови там полетіли.
А переживати є за що, адже «Серпухов» доволі новий корабель, який спустили на воду тільки у дві тисячі п'ятнадцятому. На своєму озброєнні має крилаті ракети «Калібр» та «Онікс», якими ер еф б'є по території України.
Внаслідок цієї операції отримана велика кількість важливої інформації, яка допомагає українським силам безпеки і оборони. І щонайменше на півроку виведено з ладу сучасний малий ракетний корабель.
А головним героєм цієї спецоперації є громадянин Росії, професійний військовий матрос цього самого ракетного корабля «Серпухов» на псевдо Гога.
Родился в Калининградской области, вырос там в семье военного.
Народився в Калінінградській області, виріс там у родині військового і вирішено було моєю долею стати військовим.
И тогда решено было моей судьбой.
одинадцять років він служив, а з початком повномасштабної не хотів залишатися на боці терористичної Росії.
Попытался,
Спробував звільнитися, написав рапорт. Командир був у шоці, коли все це прочитав.
написал рапорт. Командир был в шоке, когда это все прочитал.
Командування все на вухах стояло. Командир мене одразу відправив до психолога.
Командование на ушах стояло.
Викликали до прокурора, створили адміністративну справу, та й на цьому все. Не звільнили. Продовжував служити на цьому самому кораблі.
Мое решение было
Моє рішення було зв'язатися з Легіоном Свобода Росії в двадцять третьому році.
в двадцать третьем году. Я с ним связался
Я з ними зв'язався через офіційний сайт.
В Легіоні кажуть, російська сторона намагається створити подібні сайти, аби перехватити інформацію і не допустити переходу на український бік, тому просять зв'язуватися тільки через офіційні джерела.
В легионе есть возможность вступить как непосредственно в боевое подразделение, так и вступить в силы сопротивления на территории России, которые занимаются тем, что организовывают там борьбу с путинским режимом, и можно вступить в разведывательные силы легиона, которые собирают важную информацию о деятельности
У Легіоні є можливість вступити безпосередньо як і до бойового підрозділу, так і вступити в сили супротиву на території Росії, які займаються тим, що організовують там боротьбу з путінським режимом. І можна вступити в розвідувальні сили Легіону, які збирають інформацію про діяльність країни-агресорки.
Спільно з проєктом «Хочу жити» після успішного виведення з ладу корабля та передачі важливої інформації Гогу перемістили на територію України. Деталі звільнення поки воліють замовчувати.
Ця операція була надскладною по тій причині, що було необхідно було терміново в короткі терміни вивести людину з Калінінградської області.
Нині ж він в Україні, в якій востаннє був ще в дитинстві.
Примерно пять лет мне было.
Приблизно п'ять років мені було. Маленьким до бабусі приїжджав і прадідуся.
А далі, після успішного проходження навчань, рекрут Гога доєднається до Легіону «Свобода Росії». Тетяна Демух та Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.